А цього разу розпочнемо з кінця. Чому ножі? Ну, по-перше, і саме головне, тому що це красиво. А я поет, митець, люблю красу. Тільки погляньте на моїх крихіток. Першим я покажу ніж, який я придбав після отримання звання інструктора Федерації ножового бою України. І це ніж від Blade Brothers, який минулої серії я назвав, але не показував. Це мала помста. Ну, зрозуміло, так? То хотілося мати на кишені ножа, якого коли просто от витягнеш і просто продемонструєш в руці, він буде багато чого говорити про його власника і залишить хуліганам тоді ще хоча б якусь можливість дати драпака або зробити певні висновки. Отже, мала помста від Blade Brothers. Класний ніж, я його використовую і в навчаннях, і просто щоб помилуватися. Ну, чи не краса. Наступний. Наступним я захотів мати щось таке маленьке, невеличке, що можна було б почепити на ременя і носити з собою. І мені дуже сподобалась форма. Я зараз дуже задоволений цим ножем. Це Skindu, також ніж від Blade Brothers. Я вам говорив, що в мене багато ножів від Blade Brothers. От, Skindu маленький. Також є і макети. Ми коли тренуємось, ми використовуємо як довгі макети для боїв, так і невеличкі. Для того, щоб, ну, зазвичай ж не будеш носити тісака у себе на кишені. Тому Skindu дуже класний, на ремені кріпиться. От у нас такий чехольчик одразу, такі піхви. Дуже класний ніж Skindu. Так, хорош. Херня! Ще тоді, коли замовляв Скінду, для того, щоб в моїй колекції було, придивився до одного, ну, дуже чудового по формі, от навіть просто на картинці на сайті він заворожує. Це ніж Несмук. Але я його по-своєму називаю, у мене всі ножі мають свої <laughs> імена, вибачайте за таку, можливо, інфантильну забавку. Ця модель на сайті у Blade Brothers називається Несмук. Дуже класна модель, гарно тримається в руці, балансування, півторашне загострення. Та? Він не обоюдогострий, а от півторашний. І також є навіть папір про те, що це не холодна зброя.
Я його по-своєму називаю, це кабася або кабанчик. Кабанчик, мій ніж. Отже, несмук, форма несмук, ніж несмук від Blade Brothers. Разом з тим також є в комплекті піхви, в яких воно непогано тримається. Я цей ніж ношу у себе на броні. Тут або позаду. Несмук. Кабанчик. У наступної пари ножів взагалі історія довга. Так як повертаємось до початку відео, є в мене особисто потяг до чогось прекрасного, до красивого, і естетична складова багато важить при виборі, то натрапивши один раз на відео на Facebook, підловив Facebook такої фірми The Man with the Pot, або The Man with the Pot, то там показується так смачно нарізання їжі в АСМР певними ножами. І вони настільки мене захопили своєю красою, своїми відео, що довго я шукав можливості, як замовити. І вже коли і воював, робив спроби з Амазона замовити, але це було неможливо. Тому я звернувся до своїх друзів, які мені порекомендували чудового майстра ножового, і це ножі ручної роботи, які повністю відтворюють форму і навіть краще, ніж от в цих відео. Я, мабуть, що поставлю відео, яке мене захопило, і всі посилання на всі ножі будуть в описі під відео. Так от, перший ніж, я їх пару замовив, так як і на відео хотів. Ви подивіться, це, ну, я їх теж називаю, зараз скажу, другого покажу. Ось такий ніж. Але це кухонний ніж, якщо видно. І на самих відео також ви можете побачити, до цього ножа йде такий чохол, такі піхви, дуже класний. І виконання, і ножів, і ручка зроблена зі спеціального матеріалу. Це вже ножі ручної роботи. І посилання на майстра я також залишу в описі під відео. І другий ніж цього ж майстра, такий же.
От коли їх обидва показати разом, то вони виглядають дуже так, дуже цікаво, дуже чудово. З повним шліфуванням і з залишанням от такої грубої сторони. Знову ж таки, я їх називаю бурячок і кабачок, так як я до мінометної справи маю не опосередковане, а пряме ставлення відношення, що відображене також на логотипі МАМАЙ. То от вам бурячок і кабачок, 82 та 120 міни. Дуже класні ножі. Якщо помітили свою розповідь про ножі, я здобрюю відео з літніх тренінгів свого особового складу. І це не канал мій, це просто моя особиста сторінка в Ютубі. То скажу, не потрібно сперечатися або висловлювати свою думку в коментарях, що ножі на війні там не потрібні, що це не потрібна штука. То ідіть ви до тих представників секти, що фізпідготовка взагалі як така не потрібна на війні, не потрібна воїнству. Це туди. А я продовжу, нарізаючи і здобрюючи це моє сьогоднішнє звернення зимове літніми моментами з літніх семінарів і тренінгів. І наступний мій ніж, шостий, це от така розкладушка, така викидушка, дуже класна, дуже якісно пророблена, металева, важка. Я хотів ножа без пластикових вкраплень, з гарними механізмами фіксації. От там написано та фірма Руйке, не знаю. Але це був подарунок від мого друга-побратима. Дуже класний ніж, гарно тримається в руках, вага, все для нашого українського ножового бою, все тут витримано. І упирання в руків'я, і все. І просто насолода від того, що ти тримаєш в руках річ і зведення. Я його завжди ношу на кишені. Дуже легко. Оп, і він тут завжди з тобою притискається. Єсть. Отакий він ніж. На цьому, на сміні. Що ж, воно якби все приходить вниз. І Отаких розмашистих рухів не треба. І якщо хочете дізнатися, як же ж я його називаю, цього ножика, то напишіть запит в коментарях. Якщо їх буде більше 10, то може й поділюсь такою інформацією. Ну і останній ніж, ну це більше, ніж ніж, це вже натяк на подальші наші розмови про щось більше, ніж ніж і ножова тема. Це подарунок від мого учителя з цигун, мого учителя з Багуаджан. Це вже для ножовиків просто зайва інформація, можливо. Ну, є люди, яким взагалі ніж на війні – це зайва інформація, тільки консерви відкривати. Так, але ну, для тих, хто продовжує слухати і дивитися це відео, це подарунок від мого учителя, коли в цивільному житті я дуже довгий час приділяв, і зараз ці речі спасають не тільки мені, моє психічне здоров'я на війні, а і моїм побратимам, тим, хто слухає мене як офіцера. Це натяк на наступну нашу розмову, можливо, якщо вона відбудеться, про поєднання традиційного, того, що ми можемо досліджувати як науковці, і того, що ми практикуємо у своєму змагальному житті, в цивільному, якщо в мирному житті. Те, що будемо практикувати після переможного, з настанням переможного миру, і те, що ми практикуємо, всі ножички, так, те, що ми практикуємо зараз на війні як тренінг по ножовому бою. Потрібен він чи не потрібен, всі 5 причин, і всі, вони не всі, я назвав в попередньому відео. Так от, цей ніж також це дарунок. І він також дуже багато значить. До наступних відео. Пока. Честь!
Міна!
Хорошо. Хорошо, хорошо, хорошо. Есть друга рука захисна.
Down.